Вивчаємо кольори разом. Привіт, малята! Сьогодні ми вивчимо ще більше кольорів. Хочете дізнатися, які вони? Це буде дуже весело. Почнемо? Подивіться, який гарний червоний колір. Це червоний м'яч. Скажіть разом зі мною. Червоний. Що ще червоне? О, це червона машинка і червона квітка. Круто, правда? Тепер подивіться на цей синій повітряний змій. Синій – такий спокійний і красивий колір. Скажіть разом зі мною. Синій. А це синій кубик. А тут маленька синя рибка. Який гарний синій. Ой, а ось і жовтий. Подивіться на яскраве жовте сонечко. Жовтий такий теплий і веселий. Скажіть разом зі мною. Жовтий. Що ще жовте? Правильно, банан. А ось і жовта качечка. Вона так весело плаває. Подивіться на цей зелений ліс. Зелений колір природи. Скажіть разом зі мною. Зелений. А ось і зелене яблуко. Хто любить зелені яблука? А тут зелений м'яч. Дуже гарно. Ось білий колір. Подивіться на цю білосніжну хмарку на небі. Скажіть разом зі мною. Білий. Що ще біле? Білий зайчик. І білі сніжинки. Так красиво, коли падає сніг. Тепер подивіться на чорний колір. Це чорне небо вночі, а на ньому сяють зірки. Скажіть разом зі мною. Чорний. Що ще чорне? Ось чорна пантера, а тут чорний капелюх. Дуже стильний. Подивіться на цей красивий фіолетовий колір. Фіолетова квітка і метелики. Скажіть разом зі мною фіолетовий. Що ще фіолетове? Фіолетова кулька і смачний фіолетовий виноград. Ммм, який апетитний. Давайте повторимо. Червоний, синій, жовтий, зелений, білий, чорний і фіолетовий. Тепер ви знаєте багато кольорів. Ви молодці. Дякую, що вчили кольори разом зі мною. До нових зустрічей, малята. Па-па!